Заняття аплікація. Сукня для ляльки. А я дівчинка мала, гарну сукню одягла, буду в цьому платті танцювати на святі. Квітнуть квіти, як живі, на моєму платті. Дітки, до нас в гості завітала лялька Оксанка, і вона просить, щоб ми їй зробили сукню. А яким чином? Прикрасили. І ми сьогодні будемо прикрашати сукню. Що нам потрібно для роботи? Успіхів вам! Дякую за увагу! Чекаю фото ваших робіт.